У Вашингтоні у п'ятницю розпочалась дводенна міжнародна конференція, присвячена Україні під назвою «Лідерство у глобальному світі». Її організатори – Фундація Україна США та Бізнес-Рада США Україна. В перший день конференції учасники говорили про інвестиційний потенціал України. Про подробиці дискусії ми розповімо вам у недільній програмі «Час Тайм». Завтра ж, у суботу, учасники конференції поговорять про виховання серед українців нового покоління лідерів через освіту та державну службу. Про це та новий парламент України ми сьогодні поговоримо з одним з таких молодих лідерів, народним депутатом України Лесею Оробець. Дякую, Леся, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую, що запросили.
Отже, державний секретар США Гіларі Клінтон буквально вчора, вже місяць після виборів, ще раз нагадала, що українські вибори були кроком, останні вибори були кроком від демократії. Ви перший народний обранець, який присутній у нашій студії після виборів. Як сьогодні зсередини виглядає ситуація з формування фракцій парламентських?
Дякую за честь бути запрошеною. Зараз триває засідання робочої групи щодо формування президії Верховної Ради, комітетів. Втім, мушу сказати, поділитися хорошою новиною. Три опозиційні фракції, Об'єднана опозиція, Удар і Свобода, об'єдналися і домовилися про те, що першим і найважливішим питанням на порядку денної робочої групи Верховної Ради було особисте голосування. Так зване кнопкодавство – це питання, про яке питали на кожній зустрічі виборці перед виборами. Кожен чиновник середньої руки пояснює свою відсутність на робочому місці тим, що, дивіться, депутати самі за себе не голосують, чому я маю працювати? Насправді, чи буде український парламент парламентом, чи це просто нотаріальна контора адміністрації президента, це вирішить питання голосування за особисте волевиявлення кожного народного депутата.
Особисте голосування – це настільки нормальна і звична процедура у всіх західних країнах світу, це навіть не обговорюється. Чому настільки така велика протидія в українському парламенті? Логіки немає. Це ж порушення закону, насправді, Конституції.
Ви знаєте, в західній півкулі важко пояснити, що є депутати, які могли являтися в зал Верховної Ради один чи, не знаю, два рази. Тому що, бачите, їм надто складно голосувати за себе особисто, а пан Чечетов маханням руки, по суті, забезпечив більшість при 50-70 депутатах. Всі скандальні закони приймались саме в такий спосіб. А насправді особиста відповідальність кожного політика за свою політичну позицію, здатність приймати адекватні рішення після достатньо вагомої громадської обговорення – це те, що можна повернути в стіни парламенту особистим голосуванням.
Ви думаєте, що ви доб'єтесь цього? Ви без цього, який у вас принциповий момент?
Це зараз ледь не тема номер один у всіх незалежних ЗМІ України.
Через що ви не перейдете? Угу.
Це питання, яке першим ставить робоча група, перед нею ставить опозиція. І, звичайно, це питання, яке звучало на кожній зустрічі з людьми, тому ми розуміємо, що чи запрацює український парламент, чи буде він парламентом, який представляє народ України, чи лише адміністрацію президента, від цього багато залежить.
А Чи вдасться партії регіонів сьогодні сформувати таку більшість? Йдуть великі дискусії навколо цього.
Ну, нам відомо, що пан Клюєв зараз робить все можливе, щоб купити таку більшість для президента. А від цього залежить багато чого в його особистій долі, а залежить багато від хто очолить виборчий штаб на президентських виборах, а це щонайменше колосальний вплив і фінанси. Втім, для самої держави України залежить від того, чи почне працювати парламент і яким він буде. Від себе скажу, що регіонали ставлять собі за задачу сформувати більшість без комуністів. Їхні останні голосування на останніх сесіях показали, що вони, м'яко кажучи, дорого обходяться теперішнім регіоналам, вимагаючи для себе злачні пости в обмін на парламентську лояльність. Окрім того, мені особисто відомо про той шалений, ну, не з газет відомо про шалений тиск, який чиниться на парламентарів для того, щоб вони поміняли свою політичну позицію і пристали, ставши цим словом тушки, це ще одне слово, яке ввійшло в англійську мову з української, правда, тут гордитись мало є чим.
Формування парламентської більшості регіонали ставлять собі в завдання, намагаючись змінити Конституцію і, можливо, змінити процедуру обрання президента.
Ну, очевидно, слава Богу, народ України підтримав опозицію на цих виборах, і в Януковича немає конституційної більшості, яка була б необхідна для зміни Конституції.
Чи так це?
Частково цим пояснюється те, що він підписав закон про референдум, цей злощасний закон, яким можна поміняти будь-який нормативний акт просто волевиявленням людей. Здавалося б, от воно торжество народовладдя і пряма демократія, але ні. Так як пройшли ці вибори, мушу стверджувати, що при їхній більшості в комісії вони часто могли зобразити будь-який результат волевиявлення, і якщо будь-який закон може бути прийнятий просто оголошенням ЦВК їхніх рішень, то правове поле в Україні є під колосальною загрозою. Крім того, зрозуміло, що за закон про референдум дуже уповала Росія, її ставленики в Україні Медведчук і її кампанія. На жаль, Росія все частіше і активніше виходить на внутрішнє поле українське, і не лише в політиці, але й в соціальних сферах, в першу чергу в освіті, змушена визнати величезний натиск з боку русифікації.
Ну, якраз один з таких ініціаторів цієї русифікації, Дмитро Табачник, іде у відставку. Як ви бачите майбутнє української освіти <laughs> без Табачника?
Ви знаєте, це вже восьма хвиля надій на те, що він піде у відставку. Як людина, яка всіляко йому цього бажає, ну, не можу не сказати, що я зраділа в цей момент. Втім, мушу довести до вашого відома, що це лише формальна процедура. Тобто всі депутати, які, ну, тобто всі міністри, які були обрані депутатом, змушені написати так формальну таку заяву, щоб ЦВК прийняло рішення про видачу їм мандату. Чи залишаться вони далі в наступному уряді? Це питання до Януковича, і чи продемонстрована йому лояльність буде достатньо для того, щоб залишити Табачника на посаді, я ще не знаю. Ходять чутки, що він прагне, ну, якщо не залишитись міністром, то принаймні очолити парламентський комітет з питань освіти, тобто шкодити українській освіті він продовжуватиме.
Якщо Табачник таки піде, кого ви бачите на посаді міністра освіти і що насправді найважливіше сьогодні зробити в українській освіті?
2 роки поспіль на це питання я відповідаю так: будь-хто, крім Табачника, був би в рази кращим. Насправді українська освіта давно прагне побачити своїм чільником людину професійну, бажано подалі від політики, точніше, не стільки політики, скільки політиканства, тому що негативні тенденції останні декілька років дійшли просто тупікової межі. Молодь виїжджає масовими темпами з України в світ за очі, не вірячи в нашу вищу освіту, а це значить, що ми скоро позбавимося високоосвіченої робочої сили, а це рівень життя для всього суспільства. Тому проблеми, які почалися як проблеми освіти, можуть загрожувати проблемам України. Зокрема, тому настільки важливим, хто буде міністр освіти, хто буде сидіти на комунікаційних лініях по освіті, хто в кінці кінців буде приймати рішення про майбутнє наших дітей.
Дуже дякую, Лесю, і успіхів вам в вашій роботі.
Дякую.
І нагадаю, гостем студії була народний депутат України Леся Оробець.